Вітаю вас, мої любі! З вами Наталія. Щиро вам дякую, що ви на мене підписані, ставите вподобайку та коментуєте, коли у вас є бажання та вільна хвилинка або щось вас цікавить. Перед вами каталог української компанії Лівеста, який працює включно по 1 жовтня, включно. І я вам пропоную до вашої уваги відео розпакування мого замовлення. Так. Зараз крута ціна, бо дійсно крута ціна на крем-бальзами для вен, тонус вен називається, 75 мл з медичною піявкою та екстрактом кінського каштану. Так виглядає, всередині є інструкція, дуже дієвий, гарний крем-бальзам. Його ціна зараз по каталогу 75 гривень без різних умов, зазвичай 99 гривень. Так, а буває навіть рекомендують 2 по 74,90 кожний, і саме 2 купити потрібно. Але зараз просто 74,99, ось така краса. І в мене в замовленні 3 штучки. Ці крем-бальзам тонус вен. Покращує, поліпшує кровообіг по нашим венам, по нашим судинам. Знімає набряк, біль, втому. І саме головне, що навіть якщо є така сітка, мілка така сітка, да, капілярна, якщо при регулярному застосуванні вранці та ввечері, як написано по інструкції, наносити, то вона зменшується, синці зменшуються, швидше проходять. Це на моєму особистому досвіді. У мене постійно біля мене такі засоби. Це наша Україна в каталозі української компанії Лівеста. Поспішайте, до 02.10 можна купувати по 75 гривень. Я замовила на реалізацію, мені десь там іще їдуть, то потрібно, без проблем перешлю по Укрпошті або Новій пошті. 75 гривень. Супер. Так, два у мене іще замовлені крем-бальзам для суглобів акулячий хрящ, глюкозамин, рутин. Ось така річ. Це іде при болях, бачите, і поясничка намальована, при болях в суглобах, коліна і навіть то пальці бувають такі набряки, в нас не набряки, а такі відкладення солі і дуже боляче розпухають. То в мене була проблема, нічого не можна було взагалі оце декілька днів назад зробити, навіть мию руки і дуже біль тут проходив, настільки запалився в мене суглоб. Я мастила ось таким кремом. У мене пройшла ця біль. Я мастила легенько, його розтирала легенько, а потім уже коли біль зменшувався через декілька днів, я вже потім його вже прям масажувала, щоб розбити оцю шишку. І тут ще трішечки шишка в мене є, її видно, але вона вже не болить.
Але я вчора ввечері знову наносила повністю на всі суглоби рук, і я повністю все втирала і розмасажовувала, тому що тут теж в мене дуже велика була проблема, але зараз вона в мене уменшилася. Це дуже, навіщо потім, щоб були такі великі пальці болючі, які потім нічого не можна не взяти, не зробити. І так само коліна, внизу де кісточки в мене, поперек, якщо болить, якщо що, це відмінна якість. Зараз 75 гривень, 75 мл. Це виробник наша Україна в каталозі Лівеста. Кому подобається, будь ласка, без проблем. Я чекаю з дня на день ще, то я без проблем вам його доставлю. Або перешлю поштою. Далі, зараз дуже крута ціна. Це на той продукт, яким я користуюся, тому що було 159, 149, 139, зараз 134 гривни, 500 мл. Ось такі бальзами. Це з паприкою і перцем чилі, зігріваючий. Дійсно, коли натрудитеся дуже там, да, або фізично щось робили, зарядку, якісь вправи, або багато ходили, ноги болять, да, поясниця, шия, дуже круто, дуже круто цей бальзам. 134 гривни, 500 мл. Зараз я вам покажу, у мене біля ліжка він лежить, ось. Ось. Ось такого кольору він, темніший трішки, чим камера показує. І навіть коли мене нежить, коли в мене є закладення носу, я легенько вдихаю його, щоб пробити і не використовувати краплі. Це вже мій винахід давно вже. І грудна клітина, коли є кашель, то теж наносимо, головне, сторону серця ми не чіпаємо, наносимо на груди, спереді на грудну клітину і ззаді, щоб це все швидше пройшла ця нежить, цей грип, цей кашель. Крута ціна. Ой, як запахла, не лякайтеся, не запаху, нічого. Дуже гарно суглоби колін, внизу ноги, коли крутять ноги, дуже гарно зігріває. Але там, де вени, будь ласка, не наносьте. Він зігріває там, де вени, нельзя. А де суглоби, де біль, без проблем. Руки, я буває намащую аж до вуха сюди. Руки — це все, коли щось поробиш, або поносиш важке, або взагалі просто не можеш заснути і дуже швидко засинаю, тому що суперово. Рекомендую. 139 гривень, 500 мл, його вистачить набагато. Так, ще в мене є ось такі. Дуже дивилась там одну жінку, мені дуже сподобалося, як вона хвалила ці бальзам з кінським каштаном. Я ще в одній компанії І зазвичай ту компанію мені кажуть, що а чого ви там, я й там беру, я й тими користуюся крем-бальзамами отакою з кінським каштаном, але 500 мл. Але саме цей крем-бальзам, він іде накопичувального ефекту. Якщо, допустимо, інший, може там, ну, інші фірми, інші, навіть в каталозі Лівеста є ще один турецького виробництва крем-бальзам швидкої дії, такої подвійної дії, той знімає моментом біль, так? А ось цей, він накопичується в тканинах тіла, проникаючи, і він дійсно дуже гарно знімає набряки, болі, коли варикоз, коли важкість в ногах, коли набряки. Він дуже гарно себе зарекомендував, мені дуже він подобається, дуже сильно, я ж кажу, тут є не тільки кінський каштан, тут іще різні є трави, різні такий склад, який для нашого здоров'я. 134 гривні, 500 мл, але він іде накопичувального ефекту, він поступово все робить, але він залишається, він ще має внутрішню таку річ в тканині тіла, проникаючи, що він ще потім має ефект знеболювального, лікувального, тобто, я ж кажу, знімає набряки, втому. Це особливо, дуже, дуже багато на ногах люди стоять, важку роботу виконують, нагрузка йде, коли суглоби, спина, поперек, все при любому фізичному навантаженні, або навіть якщо ви сидите багато, дуже крута річ, рекомендую без проблем. Потрібно, висилаю хоч сьогодні. <laughs> Так, кисневий порошок українського виробництва, ось такий він тут запакований, все заклеєно, все як потрібно. Так, кисневий порошок, відбілююча дія кисню, ековидалення плям для білих і кольорових речей, концентрований, без хлору. Це наша Україна, 720 грамів, ви вже її знаєте. Підходить для дитячої білизни. Білими замочуємо 4-5, на 4-5 годин навіть, а кольоровими замочуємо, звісно, на 1,5-2 години, тому що кольоровий, я так думаю, що йому, в принципі, і вашим речам повинно вже вистачити. Це приготувала. Там всередині ось така мірна ложка. Їх в коробці 50 мірних ось таких ложок. Це не маленька ложка. Дивіться, по відношенню до руки. Це не маленька ложка, і вона така, до речі, бачите, більше пальчика. Така прям широченька вона, величенька. 50 мірних ложок я точно знаю, тому що я купувала ось такі пакетики і розфасовувала по мірній ложки, думала, і роздавала, і дарувала, і думала, що зможу продати для, як пробний зразочок, там за копійки, в принципі.
Я ж кажу, там така є ще кришка, одна ось така пластикова, запобіжна, щоб волога не попала. І зараз 299 гривень, 50 праннів, але я додаю гель обов'язково. Це попередній відсік пральної машинки, але гель додаю обов'язково. Супер, ось так. Наша Україна, до речі. 750 грамів. Так, ось таку красуню в мене замовили. Я вам недавно казала, що ось в таких прозорих пляшках приходить. Дуже гарне рідке мило, кавунчик. Хтось так в мене там замовники полюбляють кавунчик, що не можуть розстатися, розпрощатися з таким фруктом ароматним та смачним. Геть замовили ось таке мило. Дуже круте. І, до речі, я вже вам казала, це запаковують наші люди на складах. Це не приходить десь там звідти вже відразу по лінії, а прям хто нам фасує коробочки, той запаковує ось так плівочкою нам, так, як вийде, я ж кажу. Так, далі, звісно, я собі замовила ось такі гелі для прання. Це в нас ідуть кольорові речі, тому що вже почалася в нас така погода, що ми вже одягаємо щось більш темніше, щось більш там з якимось орнаментом, з чимось таким, не тільки такі сильно світлі речі, як ми зазвичай влітку купуємо, да? І, звісно, для кольорового або універсальний, а то і для чорного вже буде йти більше такого гелю. Зараз акція, крута ціна. Це наша Україна. Ось такі. Дивіться, без хлору, без сульфатів, підходять для дитячої білизни. Тут ось такий є відсік, бачите, ви бачите. І вони, до речі, кожен гель різного кольору. Нема з одної бочки, як ото раніше казали, да? Та з одної бочки розливають тільки етикетки. Ні-ні-ні. Дивіться, це рожевий. Для темного він прям такий темно-темно-фіолетовий, синій, чорний прям. Аромати дуже, до речі, класні. І цей, а для універсальний йде такий блакитний, тобто і там для дитячих та білого теж такий блакитного кольору. Ось так. Крутий, до 28 пранів, мені дуже подобається, купувала, буду купувати на постійній основі, тим паче, що зараз крута ціна 199 гривень. І я стараюсь завжди зробити по мірі, звісно, можливості, хочу зробити знижку 30%. Як виходить, то виходить, тому що, щоб знижку зробити 30%, це потрібно купити на 60 балів, а це багато. Це велика сума, навіть зі знижкою це велика сума. Так, далі у мене ціла батарея, так я вам грубо скажу. Зараз це іде паперові смужки, тут 10 метрів, паперові смужки, вони тут ідуть із таким цим лопаточкою такою. Це йдуть для депіляції 10 метрів, 79 гривень. Ось так.
Безпроблемна депіляція. Ви собі відриваєте або відрізаєте, скільки вам потрібно. Наносите спочатку цей віск, да, там, чи гарячий, чи холодний віск, і потім розгладжуєте прям так тісненько, добренько, трете, трете, трете по цьому паперу, і потім зриваєте. Дуже головне, гарно, гарно розрівняйте, прям так, щоб він аж так, знаєте, з'єднався з цим депілюючим, з цим воском, ось так. І потім раз і зірвала. Я таке не роблю, тому що я себе дуже люблю, щоб біль відчувати. Я станком. <laughs> Я таке не роблю. Або спреєм, до речі, в Лівесті. Так, ось такі два креми. Зараз, почекайте, зараз знайду ж бо тут же ж вони різні. Так, крем для депіляції 100 мл. Так, ось такий у нас іде. Це у нас іде для нормальної шкіри. А ось такий рожевий іде для чутливої шкіри. Ось. Я не користувалася. Не буду казати вам ніякі відгуки. Там є ще такий скрибок, звісно ж. Ціна 159 гривень. Ось така лопатка є. Дуже зручна. Ну, в мене люди беруть не перший раз, тому я так і кажу. Дуже гарно, до речі, оформлено. Мені подобається, як сама упаковка оформлена, дуже гарно. Написано 4 хвилини. І, до речі, воно йде все зафольговане. Я відкривала сьогодні. Зафольговане. Супер. Люди вже купували, людям сподобалося, і люди замовили іще. Тільки те, що взяли вони для двох типів шкіри, щоб побачити, який їм підійде краще. 159 гривень, 4 хвилини ви наносите, очікуєте і потім знімаєте. Якщо не знімається, розрівнюєте знову таки той, що у вас є крем, бо ви ж лопаткою почали знімати, і чекаєте ще декілька хвилин, максимум до 10 хвилин. Щось там собі робите, чи зубки чистите, чи мейкап, в цей час у вас ніжки депілюються. Супер! Ну, люди купували, то в великому захваті, я ж кажу, то я задоволена. Потім ось такі 134 гривни, просто зараз крута ціна. Крута ціна, бачите? Крута ціна. Ось такі в мене йдуть для чутливої шкіри. Це в нас ідуть для смужки для депіляції обличчя. Тут дуже багато всього. Тут прям іде, тут написано 27 штук. Це написано в одиничках. Це такі серветки йдуть. Після депіляції ви протираєте обличчя. Отакі три серветочки. І потім, ой, і потім ось тут такі смужечки, бачите, дуже гарненькі, там їх багатенько. Два таких пакетики з такими смужечками. І ви, звісно, на шкіру обличчя розрівнюєте дуже-дуже-дуже добре, щоб вона прям так з'єдналася, злилася зі шкірою обличчя, і потім проти росту волосся зриваєте.
Зараз ціна 134 гривни, є до замовлення що для всіх типів шкіри і для чутливої шкіри обличчя. Турція. Інструкція повністю є на мові нашій зрозумілій. Тут теж дуже довга інструкція, бачите, все повністю розповідається, щоб ви бачили і знали. І вже в мене купували, а це, слава Богу, я дуже задоволена. Ось такий великий, прям така велика упаковка. Тут теж все повністю доступно нам іде інструкція. Так, і це в нас ідуть воскові смужки для депіляції, 41 штука. Це в нас ідуть такі зелененькі для всіх типів шкіри, для всіх типів шкіри. Тут теж так само є все, дивіться. Дивіться, які вони великі. Головне, і тут їх багато. Головне, будь ласка, обов'язково дуже гарно розрівнюйте. І тут ось такі, це видно підмишки, зона бікіні. Ось так. І серветки після депіляції. Всього разом, дивіться, тут 2, 4, 5 серветок, да? А написано 41 штука. Значить, виходить тут по 18 штук, тут 36 штук ось цього, 36 6 і 5 ось цього, тому що в наборі в комплекті 41 штука. І такий набір зараз без акції 219 гривень. Супер! Головне, розгладжуйте добренько, вас ручка зігріє, і ось оце, що тут нанесене, воно підтає і з'єднається зі шкірою, і потім зривайте проти росту волосся. Я таке не роблю, я вам нічого не скажу, я тільки можу сказати відгуки дівчат, що дійсно людям подобається, люди купують, я ж кажу. Але я над собою не знущаюся, <laughs> чесно кажучи. Так, 99 гривень, крута ціна. Зараз у нас ось такий засіб, яблучко. Ви бачили, я таким мию посуд, тільки воно вийшло, я його купила обов'язково. І алоє, і яблучко, і що ж там у нас іще одне є? Там наче три види є. То 99 гривень, це наша Україна, наші люди виготовлюють для компанії Лівеста, да? І дуже мені подобається. О, ага, зараз тільки два види, а раніше було три. Бачите, ціна 99 гривень. Це взагалі вся Україна, це Польща. Я ж кажу, супер. Так, і це в нас написано яблучко, м'який засіб чудово піниться, дуже високо економно витрачається та повноцінно піклується про ручки завдяки зволожуючим властивостям алоє та алантоїну. Та твої чашечки, твої тарілочки будуть сяяти від чистотою, красою і, саме головне, екологічністю. Це в нас йде свіже яблуко, екстракт алої, гліцерин та алантоїн. Я вам казала, що алантоїн – це в нас іде така складова в косметичній галузі, яка десь якісь подряпинки, десь якісь тріщинки. От я тут порізала свій пальчика була і Мию посуд, він загоює, тому що я зазвичай посуд мию без рукавичок. Я ну, рідко, якщо там якесь таке щось вже дуже таке, знаєте, абразивне, то вже приходиться взяти ці рукавички. Але я стараюсь такими речами не користуватися. Так, і ось так. І я задоволена дуже сильно, і людина бере на повтор, брала перед тим просто алоє вера, а зараз взяла вже свіже яблуко з таким ароматом. Аромат дуже чудовий. Мені вистачає набагато. І це наша ненька Україна, 99 гривень, 500 мл, будете мити не один місяць. Так, відмінної якості. Дуже ніжний, без подразнення, без якогось неприємного відчуття після використання. Це у нас іде гель 300 мл, це Турція. pH тут написано 3,8 для інтимної гігієни жінки з алоє. Дуже приємний аромат. І теж колись приходив теж в плівці, колись прийшов без плівці. Зручно відкривати. І тут дозатор дуже від отвір такий економічний, що ви не візьмете багато собі засобу. І ви користуєтеся без проблем ось таким гарним, чудовим 300 мл, зауважте, гелем для інтимної гігієни жінки. 149 гривень зазвичай. Так воно і є. Так, замовили в мене рідкі колготи. Аліксав'єн, ось такий спрей. Тут його 75 мл. Колись таке вже в мене було, людям сподобалося. І ось вирішили, що потрібно обновити шкіру ніжок, тому що починаються вже такі юбочки більше, а ще капронові колготи ще рановато одягати. І, звісно, люди хочуть там поприкривати трішки якісь проблемні зони, де венки, де оця сітка така. І ось таке замовили, такі рідкі колготи. Брали і взяли іще одну Аліксав'єн. Я ж кажу так, що ось так. Так, три мила в мене по 49 гривень. Натуральне мило, це йде мило з оливою оливи, з маслом оливи. Перепрошую, заговорилася. З маслом оливи. Дуже гарне, презентабельне, дуже гарно виглядає. А який аромат, це просто сказка. Це просто 100 грамів натурального косметичного мила для рук, для обличчя, для тіла з дуже чуттєвим, чудовим ароматом, 49 гривень. Так що дивіться, ось так. Дуже, дуже круте мило, мені дуже подобається. 179 гривень, наче. Зараз акція, крута ціна на ось такі вітаміни 3D 2000 Max. Тут 60 капсул. Знову таки інструкція, все є як положено. Да, дивлюсь, чи не показую вам верх ногами. Все є як положено. Тут 60 у нас іде капсул. Ви вже їх бачили, хто на постійній основі мене дивиться. Я собі таку теж почала пити вже. Ось так.
Хоча взяла одну, бо я вже пропивала два рази, по 2 місяці я пропивала, і потім думаю, мабуть, треба зробити трішки перерву між ліками, тому що було багато ліків влітку, і думаю, мабуть, я зупинилась, я поки що не приймаю. Хочу зробити повністю таку, знаєте, очистку від цього медикаментозу. Звісно, головні болі дуже сильні, то приходиться пити кожен день таблетку, тому що нічого не допомагає. Серед ночі прокидаюся, а мене голова болить, що я не знаю, куди себе діти. Не можу не заснути, не можу нічого. То я ж кажу, то я побачу, поки що зроблю перерву, не буду нічого приймати. І зараз 174 гривни, дівчата, на 2 місяці. Це дуже гарний вітамін, він допомагає при, якщо випадіння волосся, якщо проблеми з кістками, з зубами, якщо втомлювальність сильна, дуже весь організм підтримує, це дуже реально. Мене дуже висипалося волосся, мене таке робилося, що я не знала. Я думала, боже, чи то в мене така була корона по весні, чи це такий весняний був перехід, але мене волосся, повна подушка на волосі, тако прям на наволочці, так само в ванній кімнаті розчосувалась, мене прям така була аж залисина, то того ледь-ледь такий був. Але зараз, слава Богу, все добре. Я два рази пропила ось такі, взимку 2 місяці пропила. Я ж кажу, потім зробила перерву і пропила іще 2 місяці. Супер, мені допомогло. І буду робити ще, тому що 174, а зазвичай 199 гривень на 2 місяці. Я рахую, це супер. Так, зараз акція. По 99 ось такі мене замовили шампуньки, шампунь гель, це наша Україна Лівеста для чоловіків. Замовили ось такі гелі для купання, для волосся та тіла. Дуже гарно воно підходить. Дивіться, яка зараз крута ціна. Ось так. 99 гривень, 200, 300 мл його. Да, 300 мл. Дуже приємний аромат, теж дуже зручно відкривається сюди ця кришечка, і брати дуже зручно. Такий прям блакитний, дуже крутий цей упаковка і такий сам гель. По 99 гривень 300 мл, супер. Так, зараз акція 119 гривень, ось такі кулькові дезодоранти мене замовили. Дівчата дуже полюбляють оцю Angel, я ж кажу, такі два дезодоранти 50 мл. Мені подобається, що вони ось так стоять. Що завжди оцей кулька буде зволожена. Так, два ось таких у мене дезодоранта. Дивіться, яка краса. Дуже гарно, прям гарні такі, по 150 мл. І для чоловіків у мене ось такий дезодорант, то теж 150 мл.
Ось так. Таким було моє відео розпакування замовлення Лівеста по ось цьому каталогу. Чекаю з дня на день іще одне замовлення, слава Богу, і буду вам розповідати про продукцію української компанії Лівеста. Дуже всього багато, дуже все гарне, дуже все, кого цікаве, будь ласка, питайте і будемо розповідати, що, де і як. Всього найкращого, будьте здорові! З вами була Наталя. Я вас обіймаю і сердечно дякую за те, що ви до цієї хвилинки зі мною. Будьте здорові, саме головне!